Добрий день, Олександре Федоровичу. Ви сьогодні поступилися Карбону з рахунком один нуль. Скажіть, будь ласка, чому не вдалося реалізувати якісь моменти і які саме?
Ну, поступилися в першу чергу команді, яка претендує на найвищі місця в чемпіонаті. Це така, можна було сказати, бойова, непроста гра для обох команд. Ми поступилися на останніх хвилинах. Важко, звичайно, так, якби, ну, морально важко. Але хлопцям подякував за гру, в першу чергу, і за самовіддачу, і за те, що на полі сьогодні була команда. Таке буває в футболі, що десь, може, трошки не вистачило концентрації останніх хвилин, але ну, вони забили, змогли забити свій момент. Ми, на жаль, на останніх хвилинах свій момент не реалізували, так що, що маємо, те маємо.
Як ви вважаєте, Карбон – це ваш найважчий суперник?
Я не вважаю Карбон найважчим суперником, бо на нас настраюються всі як на останній бій. Це одна з самих сильних команд, так, але ми її не боїмось, ми її поважаємо, і я думаю, що у нас ще будуть з ними ігри, і ну, буде можливість доказати в першу чергу самим собі, що ми нічим не хужі і можемо грати з такими командами.
Які плани далі будуєте на Defenda-Лігу?
Плани які? Ми не можемо там заздалегідь будувати якісь плани. Головне, щоб була можливість проведення чемпіонату завдяки нашим воїнам. Він проходить. Дай Бог, щоб все так і було. І ну, ми будемо намагатися в кожній грі перемагати.
Дякую вам.